Ладно, не буду знімати, бо ще лящей мені вламає. Наш по-любому кунг-фу знає там. Якийсь там прыжок дракона. Це дуже небезпечно, тут є тонка грань. А цей братан кудись спішить з самого ранку. Так, уже навалює. О, це його вид спорту. Зараз я швидко поснідаю. Привіт, як справи? З вами новий, свіжий, щойно з грядки, епізод Юджина Пола. Знаєте, що хотів сказати? Пам'ятаєте, як ми всі коли ще в школі навчались? Після уроків бігли додому, щоб дивитись мультфільми по новому каналі. Так от, тепер ми ще й після роботи будемо бігти додому і дивитись мультфільми. Тому що сьогодні прочитав новину. Мультфільм про Джекі Чана повертається. Він тепер називатиметься J-Team. У них там прям нові сезони. Так що готуйтесь. Сьогодні на вулиці знову холодно. Вчора було 31, сьогодні 19. Йду в кофті в курточці. І почуваю, що я себе якось так собі. Тупо такий розвалений, це просто жесть, голова болить. На ніс, певне, говорю. То якщо я скоро десь там захворію, ну нічого дивного. Це в Китаї нормально. Тут просто дуже-дуже-дуже великий контраст між температурою. Тобто на вулиці може бути плюс 35, десь до 40, а в будинку буде 25, ну, тому що кондиціонер — це нормальна температура. 27 — це навіть нормальна температура повітря. І ти так перепад температури 1, 2, 3, 4, 15 і все, і ти хворий. Хвороба кондиціонерна. Того літа я хворів мільйон раз нею, і всі хворіють нею. Це ніяк від цього не втікти. Ще тому, що тут дуже сухо. Вже як китайці. Прям типа посеред дороги йду. Дуже багато факторів, які на це впливають, але суть в тому, що да, буду хворіти. І зараз я вам буквально продемонструю, як я йду на роботу. Прийшов я вже на роботу, буду йти вчити дітей.
Вийшов я вже з метро і йду, зустріну Лену. Вона десь от в цьому торговому центрі. Але ще не знаю, де саме. І ще дощ починається на вулиці. Тому мені треба поспішити.
Спішиш?
Настав зв'язний час. Да, от вам Ангеліна. Ангеліна, як вам імідж?
Мені подобається цей перукар, тому що він мені постійно каже, яке в мене класне волосся.
Дивіться, яка вона гарна сьогодні. І я який красавчик. Особливо ці волоски, які торчать з бороди, дуже гарні.
Що ти робиш?
Тобі, Ангеліна, є чим поділитися з моїми глядачами? І з твоїми. Мене, коротше, в коментах питали, чи в тебе є свій канал на Ютубі.
<laughs>
Вже не перший раз питають. Нема в Ангеліни каналу на Ютубі, є Інстаграм є.
Немає.
Скинув під відео. Дивіться Ангелінин Інстаграм, лайкайте, все обов'язково.
Я пощу стабільно раз в місяць.
Раз в місяць пост про жизнь. Скажи, як в тебе на уроках справи обстоять?
У мене на уроках складніше, ніж в Жені, тому що в мене дикі садочки, в Жені мажорний садочок. В нього все є, гроші є, все нормально. І Женя собі забирає постійно парасольку, бо він може собі дозволити.
Я не люблю зонтики. Парасольки.
А, сьогодні згадала, що я хотіла тобі розказати. Сьогодні в мене ж є цей прикол, в мене є ця біта. Оця.
Ага.
Оця. І я, коли хочу визивати якусь дитину, мені розказати щось по-англійськи, я роблю так па-па-па-па-па-па-па і когось вибираю.
Не тут станем. Не тут станем.
І в мене сьогодні, я прям сьогодні в шоці була. Коли я це робила, па-па-па-па-па-па, в мене дитина постійно кожен раз реагувала, знаєш як? Вона просто вставала, отак от бігла на мене і штовхала мене.
А чого?
І вона, я не знаю, вона не хотіла ні мені нічого розказати, ні вийти до дошки, нічого не хотіла, вона просто кожен раз на цей звук вона вставала і бігла і пихала. І діти просто сиділи в шоці, бо кожен раз, я навіть перевіряла, я вже йому давала, думаю, може ти хочеш мені щось розказати, щось показати, попробувати, погратися. Ні, вона просто суто на цей па-па-па-па-па, вона просто вставала і бігла на мене, і так штовхала мене.
А чого?
Я не знаю, в неї якісь проблеми, тому що китайські вчителі просто весь урок її тримали, бо кожен раз вона на цей звук рвалась цілий урок.
А вона на звук?
На звук, іменно на пу-пу-пу-пу-пу. Вона просто вставала і бігла, а все інше просто вона не каже ні хай, нічого, вона абсолютно, вона мовчить. Я підходжу, вона просто як овощ. А просто <laughs> коли я роблю це пу-пу-пу, вона просто зразу підривається, біжить і отак от починає пихати.
А ну зроби так ще раз.
Як?
Пу-пу.
Пу-пу-пу-пу. Ні, не так просто, вона отак от просто, отак от біжить і отак от починає просто пихати. Я такого ще не бачила. Це жесть.
А в мене сьогодні малий сраку погано витер. Ангеліна займається йогою. І мене туди, коротше, переманює. Як в свідки Єгови, так само на свідки йоги. То готовтесь, якийсь один випуск буде йога, уроки йоги. Що можете вже свої коврики купляти. Може, якщо зайде, взагалі на постійну рубрику введу. Буду їй платити від свого доходу на Ютубі. Ха! Прийшли додому. Я виставив світло. Зараз буду фотографувати Ліну, їй там треба кудись скинути. В школу чи куди. Значить, тут я цей влог сьогодні і закінчу. Ні, не так. Значить, зараз і тут я цей влог і закінчу. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь на канал. Зустрінемось дуже скоро. До завтра.